Леся Українка. Давня казка. Поема. Частина перша. Може б хто послухав казки? Ось послухайте, панове. Тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Та чого там, люди добрі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати. Хто нам може розповісти щось таке цілком новеє, щоб ніхто з нас не відмовив? Ет вже ми чували сеє. Тож, коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку. А мені, коли не лаврів, то хоч бубликів дай в'язку. Десь колись, в якійсь країні, де захочете, там буде. Бо у казці, та ще в віршах, все можливо, добрі люди. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний. Тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Той співець, та що робити, видно, правди не сховати, що не був співцем поет наш, бо зовсім не вмів співати. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу стоголосою луною. І не був поет самотнім. До його малої хати раз у раз ходила молодь, пісні слова вислухати. Теє слово всім давало, то розвагу, то пораду. Слухачі співцю за теє ділом скрізь давали раду. Що могли, то те й давали. Він зо всього був догодний. Досить з нього, що не був він ні голодний, ні холодний. Як навесні шум зелений оживляв сумну діброву, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Так одного разу ранком наш поет лежав у гаю. Чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, не знаю. Тільки чує гомін, гуки, десь мисливські сурми грають, чутно разом, як собачі й людські крики десь лунають. Тупотять пруткії коні, гомін ближче все лунає, з-за кущів юрба мисливська на долинку вибігає. Як на те ж лежав поет наш на самісінькій стежині.
Sample complete. Ready to continue?